Привіт, мене звати Крістіна Обломська, ви на каналі Beauty Advisor, і сьогодні я відповідатиму на розповсюджені питання моїх читачів. Тож в сьогоднішньому ролику ви, скоріш за все, почуєте нарешті детально розгорнуту відповідь на питання, які ви мені задавали особисто. Ну що, почнемо? Перше питання. Чи працюють домашні LED-гаджети для обличчя? Давайте почнемо з того, що це величезний тренд, і це наразі окрема індустрія, яка пропонує нам догляд з світлом в домашніх умовах. І не тільки, бо насправді ця процедура вона має величезну історію в медицині та косметології, і LED-світло використовується вже більше 100 років в різній терапії, і, звичайно ж, все починалося з медицини. Ще за відкриття дії впливу LED-світла колись у 1903 чи 1905 році дали Нобелівську премію, тому це не пуста технологія, вона дійсно дієва, і якщо потрібно відповісти дуже коротко на питання, чи працює LED, то вона буде так, однозначно працює. Але деталі, які з цього витікають, вони набагато важливіші, ніж ця проста відповідь, тому що всі гаджети різні, і вони мають різні технічні параметри, характеристики, і саме комбінація цих параметрів, вона говорить нам про те, чи буде це працювати, чи ні. Якщо дуже швиденько пройтися по впливу світла на шкіру, то червоне світло зазвичай використовують для того, щоб простимулювати синтез молодого колагену в шкірі, тобто зробити її більш пружньою. Якщо дуже спростити, то це буде антиейдж. Синє світло прекрасно працює з акне, тому що воно має цю дію проти бактерій C. acnes. А зелене світло заспокоює, і є ще інші види світла, вони комбінуються між собою і мають на шкіру комплексний ефект. Я, наприклад, обожнюю синє світло, тому що воно дуже яскраво допомагає з акне, особливо запальним, коли людина приходить, наприклад, з якимись такими почервоніннями, запаленнями підшкірними, папулами, пустулами. І коли вона 25 хвилин полежала під салонною лампою правильною, то зазвичай вона виходить більш спокійна. Червоне світло, на мою думку, воно хоч і має доведений вплив на шкіру, проте, за моїм досвідом, я ніколи не бачила, навіть коли людина довгостроково ходила і постійно це використовувала, щоб ця процедура соло дала якийсь просто вау-ефект, що шкіра просто помінялася. Але це не означає, що воно не працює, тому що зазвичай такі зміни в шкірі, вони відбуваються протягом дуже тривалого часу. То такий фан-факт про дерму, що якщо у нас епідерміс, та верхній його шар оновлюється там за 28, 30, 35 і так далі, залежить від віку днів, то на оновлення дерми уходить 3-5 років. Просто уявіть собі, а всі ці процеси, про які ми кажемо в контексті червоного світла та колагену, вони, звичайно ж, відбуваються саме на глибині.
Тому це певний строк. Це не можна використовувати лампу місяць, а потім чекати, що вона вам щось там радикально покращить. Отже, LED світло працює, але обирати маску – це досить складний процес. І от сьогодні я, на жаль, вам не відповім на те, як її обрати і на який бренд звернути увагу, але вам для того, щоб це визначити, потрібні дуже чіткі технічні параметри. І це не тільки довжина хвилі, бо кожне світло, воно має конкретну довжину хвилі, да, в діапазоні. А вам потрібна і загальна потужність, інтенсивність цього світла, кількість джоулів на сантиметр квадратний. Це найбільш складне, тому що, на жаль, виробники це не вказують. Зазвичай вони це кажуть тільки при особистій переписці, якщо ви там напишете запит і спитаєте про цей параметр. Тому з цим все складно. На жаль, дуже багато гаджетів, особливо якщо це китайські, якісь дуже прості і бюджетні продукти, вони, скоріш за все, не матимуть такого ефекту, як заявлено. Тому розглядайте для себе професійні бренди, наприклад, такий, те, що на поверхні, це британський Dermalux. Я з цією лампою працюю в салоні, але це велика така лампа, навіть портативна, вона ось така величезна. І зараз дуже популярні ще Omnilux, але вони є дуже різні, є ще маска M-The Skin. Я особистого досвіду не маю, тому що я, чесно кажучи, лінюся дуже довго сидіти під такими апаратами і часто їх робити. Якось так, але у мене є клієнти, які це пробували. І більшість моїх клієнтів от стосовно антиейджу, на жаль, не бачать нічого, але це виключно мій досвід як спеціаліста. Якщо ви маєте інший досвід, до речі, напишіть в коментарях, мені буде цікаво про це почути і почитати. Ну і, власне, причинно-наслідковий зв'язок теж важко встановити, тому що ви ж, напевно, не користуєтеся тільки LED-лампою, у вас є повний домашній догляд, якісь сироватки, креми, що ще ви робите для шкіри, тому виокремити цей ефект доволі складно. Але повертаючися до відповіді, так, це працює, це доведено наукою, підтверджено багатократно і дуже велика історія використання LED-світла у різних медичних та косметологічних цілях. Питання номер 2. Як доглядати за шкірою під час вагітності? В цілому, під час вагітності є певні обмеження. Вони не тотальні, тому що зазвичай жінка в такому делікатному стані боїться усього, і це зрозуміло. Це може бути тривожно, тому що косметика, а раптом вона десь проникне, раптом вона якось може нашкодити тілу жінки чи малюка. Тому я всі ці тривоги прекрасно розумію. Та сьогодні, напевно, я хочу вас більше заспокоїти. Отже, давайте про те, що точно не можна використовувати під час вагітності. Такі обмеження зазвичай стосуються ретиноїдів. Це просто номер один. Під час вагітності ніякого ретинолу використовувати не можна. У цього є свої причини, і зараз на вагітних майже нічого не тестується, тому більшість виробників косметики, якщо це якийсь препарат з такими сильними активами специфічними, вони, скоріш за все, напишуть, що Ні, не користуйтеся цим під час вагітності. Чому? Тому що просто це не тестували на вагітних жінках, або наука не звертала увагу на це питання, і воно так висить в повітрі. Але стосовно ретиноїдів, такі дослідження є, є певна історія, що так, ретиноїди можуть теоретично нашкодити малюку, вони мають тератогенний так званий ефект, тому ці препарати, вони відносяться до забороненої категорії. І зараз мова от саме про наружний ретинол так само, про системні ми не кажемо. Дуже часте питання до мене, наскільки завчасно потрібно відмінити наружні косметичні ретиноїди, якщо ви завагітніли. Відповідь дуже проста. Ви можете їх відмінити одним днем, як тільки ви дізналися про вагітність. А відміняти їх завчасно, за півроку, за рік, за 3 місяці, за місяць не потрібно, тому що вони не мають системної дії. Системна дія – це дія на весь організм, бо вони вбираються, попадають в кровоносне русло в дуже-дуже низькій кількості. Взагалі косметика майже, її проблеми в тому, що вона проникає досить важко, да? Навіть в шкіру нам інколи важко провести те, що потрібно. Тому це порада стосовно саме наружних препаратів. Ще обмеження зазвичай торкаються саліцилової кислоти, але тут є нюанси. Я б сказала, що простіше за все буде її відставити на весь період вагітності. Проте наука нам каже, що тільки висококонцентровані препарати, а саме салонні пілінги, можуть становити якусь проблему, тому що це саліцилова кислота, да, аспірин, і це не можна. В домашніх продуктах зараз є обмеження, в Європі максимально дозволений відсоток – це 2, тобто з 2% саліцилової кислоти доступні препарати, і вони насправді вони здебільшого безпечні. Але якщо вам тривожно, теж відкладайте. Це саме той компонент, який є сенс обмежувати. Наскільки мені відомо, також коєва кислота відноситься до такої категорії, яку прям зовсім не можна, не можна, а вже ж гідрохінон, але я його не коментую, тому що не працюю з ними, не люблю його, він цитотоксичний, у нього є багато побічних ефектів і так далі. Ось так. А в цілому догляд має бути підібраний під вашу шкіру і її потреби в цей час, тому що саме гормональні зміни, вони впливатимуть, а вже ж, на те, як ваша шкіра виглядає. Якщо вас підсипало, у вас може це припинитися, або навпаки, може бути загострення, це залежить. А при підборі догляду я завжди раджу відштовхуватися саме від стану вашої шкіри зараз, як ви себе почуваєте, що вас турбує, якого ефекту ви прагнете досягнути. І вже від цього відштовхуватися, вибудовуючи свій режим. А з того, що точно треба розвіяти міфи, це, наприклад, санскріни, те, що їх не можна використовувати. А вже ж можна, причому будь-які хімічні фільтри, фізичні фільтри, змішані комбіновані фільтри. Це міф, що вони не дозволені. Вони дозволені, вони вам не шкодять, дитині вони також не шкодять, тому що вони лежать, знову ж таки, на поверхні. Тому Будь ласка, не бійтеся цього і спокійно використовуйте ці продукти. Ну, власне, стосовно обмежень я все прокоментувала, тому я раджу вам спокою і я раджу вам слухати свою шкіру, дослухатися до її потреб і класно в спокійному, приємному стані пробути цей період прекрасний. Питання номер 3. Наскільки доцільно робити фототерапію при розацеа? Класне питання з дуже простою відповіддю. Фототерапія, тобто IPL скорочено, вона є однією з процедур першого вибору при розацеа. Тобто, якщо ви хочете покращити стан шкіри саме в сенсі зменшення почервоніння, корекції видимих судин на поверхні шкіри, то IPL – це доречна процедура. Чи буде від неї ефект або ні, залежить від насправді багатьох факторів. І тут, як з будь-якими питаннями стосовно шкіри, гарантій ніхто дати не може. А я знаю, що буває по-різному. Є люди, які просто мають вау-ефекти, дуже задоволені, вони менше червоніють, вони мають менш виразну судинну сітку, тобто тон шкіри загально вирівнюється і все добре. На це йде зазвичай не менше 3-4 процедур, але є й випадки, коли ось процедура не бере, що називається, і тому ефект дуже слабкий, і він може не задовольняти пацієнта. Тому тут треба пробувати, і коротка відповідь буде так: доцільна процедура першого вибору, пробуйте, робіть, обирайте свого спеціаліста і, а вже ж, удачі з результатами. Питання номер 4. Як доглядати за шкірою з куперозом? Власне, купероз сам по собі не становить великої проблеми, якщо це не розацеа, наприклад, але це різні поняття. Про розацеа детально ви можете почути більше, дуже багато інфо в моєму відео, яке вже є на каналі. Залишу посилання під цим роликом. А от саме купероз якогось специфічного догляду, власне, не те, що потребує. Давайте заглибимося спочатку взагалі в те, що таке купероз, звідки він береться. А якщо у вас раптово виник купероз, та в процесі вашого життя ви помітили, що шкіра стала вкрита цим судинним малюнком, це означає, що в роботі судин є певні порушення. Саме судинна стінка, вона вже така розтягнена, судина пошкоджена, і тому вона стає помітною на поверхні. І до цього зазвичай призводять декілька процесів. Основний – це сонце. Якщо ви колись засмагали, то є вірогідність, і у вас є взагалі схильність до проростання судин, то є вірогідність, що в якомусь віці ви почнете помічати, що судин стало більше і вони розростаються. Тому що сонце дуже сильно пошкоджує шкіру, і воно Це фотопошкодження, воно торкається колагенових структур, і оскільки судина і стінка складається з колагенових волокон, то а вже ж вона пошкоджується теж. Ну, ви знаєте, що шкіра може червоніти на сонце, та є оця реакція запалення, розширення судин. Тому перше, що б я радила, це підібрати собі адекватний захист і не засмагати під прямими променями сонця без адекватного захисту в пікові години. Це точно протипоказано. Шкіра з куперозом такого взагалі не любить. Вона, скоріш за все, після буде ще більш червона, павучки розростаються ще більше, більша площа на обличчі вкрита судинами, тому це погана ідея якось активно засмагати, маючи купероз. А друге – це тертя. І механічне пошкодження, таке навіть не пошкодження, а просто механічна стимуляція, дермабразія. Це можуть бути агресивні скраби, якими ви активно натирали колись обличчя чи робите це зараз. Вони також впливають на те, що судини стають більш помітними. Тому забирайте абразиви. До речі, навіть якщо є абразив, але це, до прикладу, ензимний пілінг якийсь, ви можете залишати його на шкірі як маску, але не терти її. І це абсолютно нормально і доречно. Проте інтенсивне тертя, ця шершавість така, вона цій шкірі не потрібна від слова зовсім. Тобто друга порада – це уникати абразиву, обирати найбільш м'які рушники, обирати найбільш м'які пілінги, якісь ріденькі чи ензимні, тобто те, що не буде вашу шкіру сильно шкрабити. Ну і а вже ж в догляді доречні компоненти, які укріплюють судинну стінку, зменшують почервоніння. Це і ніацинамід, це есцин, це екстракт кінського каштану, це екстракт голиці понтійської, до речі, дуже класна штука для шкіри з почервонінням та судинами. А це і вітамін С, особливо під такі м'які форми, вони класно підходять для цього. Але що я тут хочу сказати? Все це не забере ваш купероз. Все це може пригальмувати розростання, зменшити почервоніння, просто робити добре такій шкірі, але візуальних змін, таких драматичних, їх не буде. Якщо вам потрібно саме забрати судинні зірочки з поверхні шкіри, то вам потрібна лазерна корекція. Це може бути IPL, це може бути лазер фотона, тобто залежить, від різні є формати корекції. Жовтий лазер також прекрасно працює з судинами. Це процедури в клініці, саме професійні у лікаря, які можна зробити, і вони зазвичай мають дуже класний ефект. П'яте питання. Чи треба робити паузу з ретинолом, якщо він в догляді декілька років? Почну з того, що я нещодавно написала велику статтю з цієї теми, я дослідила, що з цього питання кажуть наукові дослідження, і виклала все це в своєму новому закритому телеграм-каналі Beauty Advisor, куди я вас дуже запрошую підписатися. Посилання буде під цим відео.
І це платний канал, але підписуючись на нього, ви маєте доступ до всіх матеріалів, які я вже опублікувала, а це великі статті, це ефіри з різних тем, це огляди косметики, це огляди провалів у косметики. І я також почала писати про парфюмерію та парфюмерний шопінг, тому що я це обожнюю, і я нарешті почала про це говорити. Отже, я вас дуже запрошую, і для мене це такий ще момент, ви можете підтримати мою діяльність, саме журналістську, блогерську, таким чином. Тому Beauty Advisor вас чекає, і я вас теж дуже чекаю. Але сьогодні на питання про ретинол я стисло відповім і тут. Отже, у мене є думка з цього приводу, оскільки я сама на ретинолі вже більше 5 років. З певними перервами. Я робила перерви, але завжди поверталася до цього компоненту, до препаратів з ним з дуже простої причини, оскільки у мене періодично загострюється акне, мене підсипає, тому для мене це такий спосіб коригувати його, тримати його під контролем, мені просто з ним добре. Але чим далі, тим більше я замислююся про те, щоб ці паузи були довшими і переходжу на інші альтернативні препарати, які працюють з іншими естетичними моментами, які мене непокоять, наприклад, з пігментацією. Отже, стосовно пауз, я б радила робити паузи час від часу, особливо, якщо ваша мета – це корекція вікових змін. Тому що з роками, зокрема, зараз відомо про те, що після 2 років на ретинолі при безперервному нанесенні певні показники шкіри, вони знову повертаються до тих, з яких ви починали. Наприклад, це товщина епідермісу і навіть товщина дерми, яка збільшується в перший рік і два, але потім вона знову стає такою, як була. Проте інші процеси, які нам потрібні в антиейджингу, вони все одно продовжують відбуватися. Тобто позитивні зміни теж вони є, вони продовжують наростати, а проте деякі зупиняються. Тому, на мою думку, ці паузи, вони мають сенс, хоча б з огляду на те, що ви можете перемкнутися на інші компоненти, теж антиейджингові, взяти пептиди, додати вітамін С, ресвератрол, а що ще зараз є, різні антиоксиданти. Насправді дуже великий спектр компонентів буде працювати з різноманітними віковими змінами. Чомусь є таке упередження, що тільки ретинол – це справжній антиейдж, але насправді це не так. Вже є дуже багато інструментів, апаратні методики, які також допомагають досягти класних результатів. Тому зі своїми клієнтами, наприклад, я роблю наступним чином. Якщо я бачу, що людина вже там 2 роки використовує ретинол, а хоче продовжувати антиейдж, але втомилася, вже хоче щось інше, ми просто робимо, наприклад, паузу на 1 рік і повністю переключаємося на якісь інші активи і препарати, перебудовуємо режим і продовжуємо коригувати зморшки і впливати на пружність іншими методами. І це абсолютно окей.
А з акне трішки інша історія. Я би йшла з акне до ремісії, тобто ретинол потрібен до тих пір, поки вас підсипає. Але якщо він вам не допомагає і вас продовжує підсипати все одно, то я б далі шукала методи корекції альтернативні, переходила б на інші препарати. Проте, поки ви бачите, що він вам допомагає, ви можете його використовувати. Є, до речі, такий розповсюджений лайфхак з ретинолом при будь-якому стані шкіри, якщо ви на ньому довго, спробуйте його ніби такими зворотніми сходами використовувати трішки рідше. Наприклад, переходити на таку підтримку 2-3 нанесення на тиждень. Тобто це також має сенс, коли у вас все добре, все під контролем, і ви не стимулюєте шкіру щовечора, а робите це більш рідко, і це абсолютно доречно, і насправді в дослідженнях також про цей спосіб йдеться дуже, дуже часто. Тому, повертаючись до питання, чи радите ви робити паузи, я скажу так, при довгостроковому використанні так, я раджу робити паузи, перемикатися на щось інше, а потім, якщо вам хочеться, знову повертатися до ретинолу, використовувати його 6 плюс місяців, а потім, наприклад, знову робити паузу. Якось так. Питання номер 6. Як обрати антиейдж догляд за шкірою з розацеа? Ці питання про ретинол довгостроково та про антиейдж розацеа, вони пов'язані, тому що я знаю людину, яка мені поставила це питання, вона мене питала про ретинол, чи можна мені, у мене розацеа, як це поєднати, мені потрібен антиейдж, але я червона. Коротше, у всіх є різний набір своїх питань і проблем, і а вже ж хочеться їх вирішити. Зазвичай я не раджу ретиноїди при розацеа. І насправді тут не все так однозначно, тому що інколи я їх все ж таки використовую, але я про це не пишу публічно, тому що це такі дуже адаптовані під конкретну шкіру і людину схеми, але скажу так, що це можливо і буває дуже доречно в низьких концентраціях з ніжними препаратами, відслідковуючи реакції шкіри. Тому не буду казати однозначного ні, бо у мене відео про розацеа, яке я вже згадувала, там йдеться про те, що ретинол ніколи нікому з розацеа. Та це не зовсім так. Просто казати про це на загал не дуже безпечно, бо інколи люди, вони просто беруть ці поради, починають це робити і отримують якийсь поганий досвід або побічні ефекти, і тому я не ризикую. Але все можливо. Так от, повертаючися до антиейджу при розацеа, а вже ж він можливий, і він можливий з альтернативними препаратами, наприклад, пептидами, які зазвичай не мають побічних ефектів, які не подразнюють шкіру, які працюють маючи різні механізми впливу на клітину, на шкіру, на клітини і на шкіру в цілому, і ви можете отримати ефект підсилення пружності, розгладження зморшок мімічних, покращення в цілому стану шкіри, її Зволоженості і так далі. Бо на сьогодні пептидів є декілька десятків, якщо не сотень видів, вони всі трішки відрізняються, і вони можуть забезпечити вам той ефект, якого ви прагнете. І при цьому ніяк не зачіпати вашу розацеа. Є, до речі, пептиди, які допомагають при розацеа, зменшують чутливість, але вони не про антиейдж. А ще до слова про антиейдж, що чомусь є думка, що антиейдж – це щось обов'язково таке, знаєте, дуже агресивне. Багато активів, які обов'язково будуть подразнювати, якось стимулювати, підганяти нашу шкіру, щось робити, щось нам будувати, нове стимулюють. Але це теж неправда, тому що антиейдж – це, власне, і зволоження, і захист шкіри від сонця, це взагалі найперший антиейдж метод, і укріплення судин, і робота з загальною якістю шкіри. Ну, тобто ви можете використовувати зволоження, антиоксиданти, захищати шкіру, і це теж буде антиейдж, тому що цей догляд профілактує вікові зміни і не дає поглиблюватися тим, які вже є. Тому я раджу на це питання подивитися ще так по-філософськи, бо це не тільки про якусь агресію, це про підтримку, це про такий холістичний підхід. І в цьому аспекті для антиейджингу є дуже широке поле і величезний вибір. Пептиди, антиоксиданти, SPF, зволожувачі, дуже багато всього. Ось так. Тому я вам бажаю успіхів в корекції вікових змін з розацеа і знайте, що вони можливі. Питання номер 7. Чи має сенс окремий засіб під очі? Так, в цьому місці я знову прорекламую Телеграм, бо я нещодавно поділилася своїми думками і своїм топом засобів. Вам буде цікаво про це дізнатися точно, тому я вас запрошую знову. Але чи має сенс окремий засіб? На мою думку, так, має. Я пройшла багато етапів в цьому питанні, і колись, коли я була дуже юна, з прекрасною шкірою під очима, я думала, що ой, боже, цей крем, ну, може, і не потрібен, але я їх любила завжди. Насправді для мене це настільки важливий і улюблений крок догляду, що я ним ніколи не нехтувала. Да, я дуже люблю засоби під очі, патчі, зволожувачі, креми, сироватки, все що завгодно, просто обожнюю. Тому, якщо у вас є певні проблеми, зморшки, набряки, темні кола, пігментація, мімічні заломи на скронях, наприклад, то вам, авжеж, я б радила використовувати окремі продукти, які на вирішення цих питань націлені, тому що вони насправді здизайновані спеціально для цієї зони. Це буде несправедливо сказати, що крем для очей – це такий самий крем, як і для обличчя, тільки дуже дорогий і чомусь от він в ньому написано під очі. Ні, бо шкіра в цій зоні, вона дійсно відрізняється. Вона відрізняється, по-перше, своєю щільністю, конкретно в міліметрах, да, скільки ось тут є товщина, наприклад, на щоці, і скільки ось тут вона відрізняється, вона інша.
А по-друге, це сальні залози, їх тут майже немає, тому шкіру потрібно зволожувати краще. По-третє, це судини дуже близько до поверхні розташовані, вони живлять очне яблуко, тому за судинами постійно їм потрібна увага, тому що це і ваші набряки, і ваше потемнішання в кутиках ока, які у багатьох є. Тож, щонайменше, ці три питання потрібно закривати і враховувати, коли ви доглядаєте за цією зоною. Якщо у вас немає ніяких проблем, вже ж ви можете наносити ваш зволожувач по контуру очей і все, на цьому питання закрите. Або якщо дуже юна шкіра і взагалі у вас все супер. Якщо проблеми є, то окремий крем має сенс. І останнє питання. Як доглядати за шкірою на системних ретиноїдах? Питання, яке тягне на окреме відео, насправді, бо я часто веду шкіру на системних ретиноїдах і вже зараз чудово розумію, як вона змінюється, є певні спостереження, практика. Поділюся основними пунктами. Ну, по-перше, шкіра на системних ретиноїдах стає більш сухою, тому що вони драматично впливають на діяльність сальних залоз, вони менше продукують шкірного сала, отже, змінюється жирність шкіри, вона знижується, зменшується, і це відчутно. Тобто шкіра стає більш сухою, хоча вона справді раніше до системних була жирною. Цей масний блиск, він проходить, відчувається поверхня їх така шероховата та суха, але разом з цим проходять і висипання, тому що шкірне сало, воно відіграє ключову роль у їхньому формуванні. По-друге, шкіра може стати більш чутливою. Вона може реагувати на дотики. Знаєте, коли вам навіть може дискомфортно бути від рушника, що шкіра болить, вона така, знаєте, дуже ніби подразнена, її боляче торкатися, вам некомфортно, вона може бути натягнена. Дуже часто є лущення. Тут теж не хочу вас лякати, бо не у всіх і не завжди. Це дуже залежить від конкретної людини, конкретного випадку, дози препарату, а взагалі з якою історією ви прийшли до лікаря за призначенням. Тобто не буває двох однакових історій тут. Але цей набір симптомів, він часто буває схожим. Сухість, лущення, подразнення, висока чутливість. Ось. Тому догляд, який ви використовуєте вдома, саме наружний, він має бути націлений на корекцію ось цих питань. Я зазвичай раджу, а вже ж забрати всі наружні ретиноїди, тобто якщо ви їх приймаєте в таблетках, вони вам ззовні просто не потрібні. По-друге, переходьте на дуже м'яке і ніжне очищення. Молочко буде оптимальним, засоби, які не піняться, будуть супер, вони будуть дуже ніжними до рогового шару, вони не будуть вас висушувати, зневоднювати і, навпаки, будуть давати більше комфорту. А по-друге, це класне зволоження. Це зволоження, яке буде компенсувати оцю сухість, забирати стягнення і комфортизувати ваші відчуття. Тому сироватка та крем, вони критично важливі. Це мають бути якісь досить прості, я б сказала, продукти з антиоксидантами, зі зволожувальними компонентами, компонентами натурального зволожного фактору.
Крем, який за щільністю вам подобається і підходить. Тут теж важко дати конкретну пораду, тому що залежить від того, наскільки змінилася ваша шкіра і що вам подобається. Ну і захист від сонця, а вже ж, тому що витоншується шкіра і стає більш такою чутливою, та й хочеться її закрити, зробити якийсь бар'єр між вами та навколишнім середовищем забезпечити, і а вже ж закрити її від сонечка. Ось це основне. Я б радила також додати зволожувальні маски. І окремо варто поговорити про догляд за тілом, тому що коли ви приймаєте системні, вони впливають не тільки на обличчя, а вже ж, бо акне буває на спині, і на декольте, і в цілому це діє на весь організм, тому що шкіра, яка все тіло покриває, вона буде відчувати цей вплив. Тому для тіла вам теж, скоріш за все, знадобляться спеціальні продукти. Для миття, по-перше, якнайменше контактуйте з милом. Тобто очищення має бути не дуже частим, раз на 7-10 днів, якщо миєте тіло повністю. Да? І обирайте синдети, обирайте олію з аптеки, яка трішки дає оцей мильний пінящийся ефект, але не висушує шкіру. А це по-перше, а по-друге, це зволожувальні креми, щонайменше один раз на день, якщо дуже сохнете, то 2 рази на день. Ось такі поради для шкіри на системних ретиноїдах. Я впевнена, вони вам допоможуть пройти класно цей період, і у вас буде менше акне в результаті. Отже, я вам дуже дякую за питання. Сподіваюся, ви всі отримали на них класні розгорнуті відповіді. До зустрічі в нових роликах. Підтримуйте, будь ласка, цей випуск, поставте лайк, залиште коментар, бо це дуже важливо для моєї роботи. І дуже запрошую вас до мого закритого телеграм-каналу, де щотижня виходять нові матеріали з моїми порадами. Ну і, звичайно, якщо вам хочеться попрацювати приватно, то приходьте до мене на особисті консультації, завжди вам рада і буду чекати. До зустрічі!